Друзі, хочу поділитися покроковою інструкцією, як купити BITCOIN. Звичайно, ми будемо купляти не цілий BITCOIN, тому що це досить велика сума, а частинку BITCOIN, тобто сатоші. В одному BITCOIN сто мільйонів сатоші. Відповідно, ми будемо купляти на мінімальну суму п'ять-десять доларів. Заходимо на платформу Binance. Перед нами інтерфейс платформи. Знизу бачимо основні піктограми: головна, ринки, торгівля, ф'ючерси, гаманець. Огляд інструментів, тобто криптовалюти, і зверху швидке меню. Значить, що нам потрібно зробити для того, щоб купити BITCOIN? Ось перед нами зразу BITCOIN. Його ціна на даний момент сорок дві тисячі сорок чотири долари. Ось наших десять доларів, які ми переказали через пі ту пі. Прекрасно, у нас є фіатна валюта, ми можемо купити BITCOIN. Переходимо на головну, вибираємо BITCOIN. Ось графік BITCOIN. І ми хочемо відносно купити BITCOIN. Добре, давайте купимо. Нажимаємо купівля. Так. Ось пише доступно десять доларів. Прекрасно, переводимо ордер в Market Order, тобто ордер, який виконується негайно. Тобто я вже хочу в даний момент купити BITCOIN. Нажимаю десять доларів, тобто повністю на всі сто відсотків свого капіталу я купляю BITCOIN. Тобто це десять доларів. Я можу купити і на п'ять, давайте попробуємо. Після того, як ми здійснили купівлю BITCOIN, він відображається на споті в гаманці нашому. Ось наших, наш BITCOIN на п'ять доларів. Добре. Тепер що з ним робити? Наприклад, я очікую, BITCOIN зросте найближчим часом на десять відсотків. Заходжу на BITCOIN, нажимаю пару B T C U S D T, продаж, лімітний ордер. Цей лімітний ордер буде виконуватись тоді, коли ціна дійде до тієї суми, яку ми зараз вкажемо. Сума B T C на вс-, всі повністю наші активи. І, наприклад, ціна. Ціна десять відсотків від сорока двох тисяч, це буде фактично на вісім з половиною тисяч більше, ну п'ятдесят тисяч умовно.
Ми поставимо сорок дев'ять п'ятсот. Отак. І ми заробимо дев'яносто чотири центи. Продати B T C натискаємо. Окей. Все. Ось нас, ось наш ордер на продаж. І ми є щасливі власники BITCOIN. Також, друзі, хочу звернути увагу на такі криптовалюти, як Alt, Manta, A I, X A I, Ace і все. Це криптовалюти, які мені Binance нарахував за те, що я тримаю їхню монету B N B. Це так званий лаунчпад, де я заводжу B N B, це називається стейкінг. І через зберігання на стейкінгу B N B біржа мені нараховує в залежності від кількості B N B інші монети, які виходять на цьому лаунчпаді. Якщо вам цікаво це відео, можемо розглянути його в наступному відео. Угода відпрацювала, ціна досягнула тейк-профіту. Ось історія торгівлі.